Нехай день буде добрий. двадцять третє грудня дві тисячі двадцять третій рік. Ми напередодні святвечора у святках. І одна з фейсбучних подруг, Ілона, каже: пані Олено, треба допомогти розібратися з таким теплотехнічним агрегатом, як піч. Піч є, хата є в дівчат, сестрички її десь там в її. Але як топити піч? Рогачі, каже, є, кочерги є, але як топити, не знаємо. Є проблема з визначенням температури. То я вам, дорогі дівчатка, скажу таке. До печі треба приноровитися. Кожна піч, вона особлива. Вона як жінка, вона з характером. Все залежить від того, як побудована піч. Якщо піч вдашня, якщо майстер дбав про те, щоб ваша піч швидко нагрівалася і довго тривала, тримала тепло, що саме і є основовизначальною такою основною ознакою доброї гарної печі, вона має швидко, без куряви й кіптяви, швиденько розтоплюватись і тримати жар. Якщо вона у вас тримає жар, то черінь, дно печі, воно розігрівається найбільше. А вже потім, коли ми печемо чи варимо щось у печі, то оцей купол, він називається баба, або він називається кабан в деяких регіонах. Тут у мене комином вона закрита, та баба. Ось, і я її торкаюся рукою. І тоді визначаю, якщо я втримаю руку, зараз я тримаю руку, значить піч так само приблизно, але вона буде гарячіша, ніж у, ніж зовні, вона буде всередині гарячіша. То, значить, можна в неї ставити хліб. Ми зараз конкретно будемо говорити про тісто, тому що варево наше в наших горщиках, як там воно вже вариться, не вариться, то вже ж легко подивитися, дістати та й глянути, кипить чи не кипить. А от з хлібом, пирогами, ну, будь-яким печивом, тут трішки інша тема. Так от, <clears throat> розтопили, для того, щоб спекти величезного коровая, кілограмів так на десять, то треба оберемок дрів, ось такий оберемок, ну як я. Оберемок, щоб я в дві руки могла взяти, скільки візьму, але дрова мають бути, увага, дубові. Тобто такі гарні, щоб дали жар. Якщо ви натопите липою чи горіхом, такого жару воно не дасть. Тобто не прогрієте черінь. Протопили, воно прогоріло, вигрібаємо жар, але я піддивляюся ж і в старожилику, і, і вже воно з практики. Не хвилюйтеся, що перший раз не виходить. Воно придивитесь один раз, другий раз, третій раз і знатимете. Ховайте в припіччя. Для цього є оце припіччя, щоб жарок сюди заховати. Якщо ви поставили своє печиво, ви потім все ж таки через півгодинки, годинку зазирніть одним очком туди як, Підсвітки, зрозуміло, немає, це ж туди треба залізти, але в нас є ліхтарики, навіть хоч би і в мобільних телефонах. Як наче це бабуся робила без цього всього, але робили і знали. Ось зазирніть, чи воно там собі гнот бере, ну, тобто, чи воно підрум'янюється. Я спеціально використовую такі різні словечка, трішки почуйте народної мови. І, і, і дивіться, що ж знизу ж там не, не підпікається занадто, бо тоді, бо тоді хто знає вже, що робити, то вже, то вже тоді вже буде пізнувато. А коли воно, бачите, що сирувате може бути, от тоді ми загрібаємо туди жарок, виймаємо нашу здобу, чи там хліб, і потім заново ставимо і вже ж просимо піч, таки ж допечи нам наш хліб. Ну, але бажано цього не робити, треба з першого разу вгадати. І вигребли ми наш жар, і зразу не можна ставити тісто, бо може бути піч перетоплена, але це все я вам на відео навіть не покажу, ви його не побачите, це треба відчувати. Руку встромляєте, неможливо втримати, те ж так само і тісто. І тісто ж м'яке і ніжне, та ще ж ви бачите своє тісто, воно ж має різну пористість, структурність свою, текстурність, тому ну, тут уже ж приноровлюйтесь до свого тіста, до як ви його вимісили, яке воно вдалося, і до своєї натоп... рівня натопленості печі. А потім дивитесь, начебто вже й нічого, бабу потрогали гарячувата, але ж така, і не холодна, але ж гарячувата, бо треба, щоб вже й спеклося. Можна кинути щіпку борошна, взяти так кинути. Якщо воно дуже горить на дні печі, значить ранувато. Якщо воно повільно потемніло, покоричневіло, саме раз можна ставити. Але ж знову ж таки, дивлячись, якого розміру пироги, там, чи здоба, чи прянички, чи чим менший виріб, тим менше часу він там печеться. Чим більший виріб, тим довше. Коровай опішнянський, який пече Катерина Порскало, дванадцятикілограмовий, він печеться не менше двох з половиною годин.